Доброго дня, шановні депутати. Розпочинаємо роботу постійної комісії з прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Вам роздано порядок денний. Прошу проголосувати за порядок денний. Людмила Василівна. За.
Дубосарський, Резнікова за, Урсул.
Да.
Да.
Значить, перше питання про присвоєння Алі Медведенко чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування. Доповідач Олена Покотило.
Слухаю вас.
Вікторівна, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, коротко розкажіть.
Значить, виносяться на розгляд такі проекти рішення. Значить, посадовим особам органів місцевого самоврядування присвоюються чергові ранги в межах категорії посад. Старостам присвоюються ранги за поданням голови сесією міської ради. У нас станом на 20 жовтня три старости відпрацювали на займаній посаді 2 роки і пройшло з моменту присвоєння попереднього рангу. Тому пропонується присвоїти черговий дев'ятий ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах п'ятої категорії посад Алі Медведенко, старості Байдарського старостинського округу, Вікторії Шевченко, Коханівського старостинського округу.
Ну, ми пройдемося отдельно, давайте.
Чого один?
Ну, за каждое отдельно проголосуємо.
Да?
Да.
Вони всі однакові.
Ну чого ні? Вони ж
Вони однакові.
Вони однакові всі.
Давайте по поводу перше питання, присвоєння Алі Медведенко, прошу голосувати.
Дубосарський, Резнікова за, Урсул.
За.
Да.
Друге питання по присвоєнню Вікторії Шевченко. Так само. Дев'ятий ранг, 2 роки.
Дубосарський, Резнікова за, Урсул.
За.
Да.
І Оксані Колісніченко так само 2 роки проробила, дев'ятий ранг. За.
Дубосарський, Резнікова за, Урсул.
Так.
Дякую. На цьому роботу комісії прошу вважати закритою.